Відділення реанімації і анестезіології у нас зроблене по сучасному проекту, знаходиться на першому поверсі нашого закладу в таких комфортних, доволі комфортних, гарних умовах. На сьогоднішній день там дев'ять ліжок. Працює на сьогодні також шість лікарів, плюс один ще, який увільнений в зв'язку з перебуванням на військовій службі. Хоча по штату їх повинно бути від дев'яти до дванадцяти, якщо в нас буде дитяча анестезіологія, дитяча реанімація. Нехватка персоналу в межах чотирьох-п'яти осіб на сьогоднішній день. Крім того, працює три фахівця пенсійного віку, тобто це також в будь-який час ми можемо попрощатися так само з цими людьми. Із анестезисток на сьогоднішній день також не вистачає від двох до трьох посад, в залежності від того, ну, яка нагрузка буде відділення і як ми будемо в подальшому працювати. Почали ми цей ремонт у двадцять четвертому році, коли заключена тристороння угода між міською радою і ел ен зе і лікарнею. Закінчили в кінці двадцять п'ятого року. Ну і фактично ми зараз перебралися. Перебралися поки що тому, що в нас ті умови були, ну, занадто жорстокі для реанімаційного відділення. І відділення знаходилося в травматологічному, тобто нам треба було проходити через травматологічне відділення, заходити в реанімаційне відділення. Це було зовсім незручно для хворих травматологічного профілю. Зараз вони від'єднані, самостійні. У них три окремих входи, в тому числі є інфекційний блок. Дійсно зроблено все і так, як повинно бути в сучасному цьому. Киснепостачання до всіх точок, до всіх ліжок. На сьогоднішній день там дійсно працюють дуже фахові фахівці, що б і як би хто про нас не говорив. Єдине, що ми на сьогоднішній день не можемо поки що достатньо меблювати, тобто ми перебрали з тими меблями, які в нас були. За цей рік, я думаю, що ми все-таки покращимо стан відділення, матеріально-технічну базу відділення і зробимо його так, як треба, щоб воно було.